Секрет борщу. У затишному будиночку на краю великого садового кооперативу жили-були два братика – мишенята Хрум і Шурх, і ще їхній друг Півень на ім'я Кукурікс. Півень був серйозний, мав будильник, носив окуляри для читання і вів кулінарний блог «Клюв енд Ложка». Мишенята ж, як більшість дітей, сиділи у Тік-Ток, грали в Роблокс і із їжі визнавали тільки горішки та чіпси з сиром. А готувати – о ні, це ж так олдскульно. Одного дощового дня Кукурікс сказав: братики, настав час приготувати борщ, домашній зі сметанкою. Та ну, сказав Хрум, у нас доставка є, навіщо це? А ще можна замовити суші, додав Шурх. Червоний борщ – це як мінімум крінж. Будемо варити разом, сказав півень і роздав завдання. Шурх чистить буряки, Хрум ріже моркву, а сам пішов діставати з погреба банку квасолі. Але коли він повернувся, тиша. Мишенята вже дивилися «Бетмен проти Колобка» в Тік-Ток. Півень зітхнув, одяг фартух і сам зварив борщ. Аромат був такий, що навіть Wi-Fi на хвильку завис. Коли борщ був готовий і на столі, мишенята відразу підскочили. Ух ти, а можна з хлібчиком і сметанкою? Півень строго подивився. А хто допомагав? Та ми лайк поставили твоєму рецепту, сказав Хрум. І ще записали сторіс, додав Шурх. Ой, братики, усміхнувся Кукурікс. Їсти добре вмієте, а допомагати не дуже. Ось сьогодні борщ їсть тільки той, хто його варив. І сів вечеряти, ввімкнув собі джаз і почав смакувати. Хто борщ не варить, той і не їсть. Допомагати – це не крінж, а топ, бо справжня магія у спільній праці та запаху свіжозвареного борщу.